Look for meteor.
Big ad incoming.
Перебігли. Трапу стали. Перебігли. По моба граємо.
Наклівую його.
І змішаємося фіолетове одразу. Добили, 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 добили. Хорош, ще один.
Наче з плечем ще, ще більше стало, менше пробивати.
Run.
Відбігли.
А може мені тільки здається?
А, блядь! Трапа. А, норм. Змістились, змістились, не стоїмо біля паразитів, по паразитах граємо. По паразитам, паразитам. Відходимо, відходимо, щоб не залізли. Більше по паразитам. Але готуємося, зараз будемо. По центр, на центр, на центр, на центр.
Run.
Ада добили. Ага. Жовту будемо зміщати.
Big ad incoming.
Метеор. Відбіжить від метеора.
Ой, може ще це
Вогні не стоїм. Вогонь плаває тут.
Я з'їдена, я цього зсередини не можу.
Ага.
Так, ладно.
Жовту нам стакнуться, треба буде після того вогонь, я надіюсь, пропаде. Блять. Обережно вогні не стоїм.
Big ad incoming.
Метеор відбігли. Стоїм.
Два моба.
Все окей, все окей, одно.
Ну я його накліваю.
Стоїм, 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 стоїм тут. В трапі, в трапі стоїм.
А тут можна звалитися дуже легко.
Відбігли. Грали по адах і зміщаємося в фіолетовий.
Де той ад?
Big ad incoming.
Ну, тут десь був.
Змістились.
Бо я через моба в боса граю.
Стоїм, стоїм.
Олег, трохи шотом станеш?
Блядь. Дивар. Та ну, нас повбивали. Не хілили тут цю сторону.
Можемо ще стрибнути.
БР є?
Я берну тебе. Я як виживу, якщо.
Big ad incoming.
Бачу.
Ад зараз переведеться.
Розпред. БЛ. Ада под, под боса. І в голову. Дали бурсти. Хорош, хорош, давай, заграємо, граємо.
Як його дамажить по голову.
Розпредались кастери.
Big ad incoming. Run.
Армагеддон.
Не, Ден, Ден, одне правіше. Відійди від мене.
А, Відійшов.
Ден, відійди.
По адах, по адах. По адах, по адах. Розпредались по адах. Зіграйте по адах нормально зараз, оцих треба вбити. По-любому.
дев'ять відсотків.
Більше депсу по адах. Хорош. Одного добили. У боса. Боса, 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 грайте.
Тепер би вижить. А це даремно я не стала.
Big ad incoming.
Ладно. Так мене з'їло.
Добивайте. Перебіжіть, перебігли, перебігли, перебігли.
Я живу навіть.
Добиваємо, у нас на голову немає.
І
Та добив.